Всім привіт! Доглядаю за фермою та двома дітками 24 години. Ставте лайки. О, якщо ти хочеш справитись на наше, і ти хочеш прям дуже працювати на фермі, то маєш за ними доглядати. Ми підемо відпочивати 24 години, а ти маєш за ними піклуватись. Добре? Як скажете. О, ну що? Годуємо свинок, корів. Я теж піду краще, не буду тобі допомагати. Ой, він мені навіть нічого не допомагав. Гаразд. Так, тут я можу перепочити. Привіт, ми з вами не знайомі, але ви можете бути чемними, будь ласка. Ой-ой-ой, да, конечно. Дякую. Ах, фух, це важче, ніж здавалось. Треба ще корову подоїти. Ой. Каша так. Так, мені сказали висадити пару рослин за бажанням. Добре. Звісно. Я люблю висаджувати, наприклад. Давай. Усе. Класика. Ой, а тут. Ну, тут хай буде лохина. Обожнюю лохину. Все, клас. Треба подоїти корову. Потім прибрати. Потім прибрати та відвести на ринок. Ринок. Ой, пробачте, невідкладні моменти були. <clears throat> Ай, так. Давайте загрібати усе сміття, потім це все відвеземо. Відвеземо на ринок. Так.
Ой. І відвеземо на ринок. Треба тільки ще банки молока. Клас! Годиться. Беремо якесь, ну, відро, я не знаю. Ну, беремо консольку і вставляємо банки. Все, клас. Добрий день. Добрий день. Хочете свіжі запаси капусти, моркви? Беріть. Тільки платіть, будь ласка. Так, звісно. Ще свіженькі банки молока і гриб. Гриби безплатно. І помідори. Все. Ой, я забув свою готівку. Точно. Не біда. Але ви маєте платити. Ви ніяк не викрутитесь. Куплю кукурузу. Ох, клас. Воно робить варення. Я купляю це. О, варення. Дякую, до побачення. Отже, <clears throat> йдемо бистренько. Бистренько. Ах, я вже втомилася. Так, все вириваємо і викидаємо. Садимо кукурузу і поливаємо.
Пшениця, кукуруза. І ще одна кукуруза. А, гаразд. Кінець. Дякую за просмотр. Бувайте.